А поки хтось трощить усе довкола, на щастя, є люди, які невтомно будують техніку, здатну захистити нашу країну. Київський бронетанковий завод тепер працює буквально нон-стоп. За всю історію незалежної України з його ангарів не виїжджало стільки техніки, скільки за останній рік. Детальніше про останнє поповнення для фронту Віталій Кобзар.
Усі ми пам'ятаємо страшні дні активного протистояння наших бійців проти російсько-терористичних військ на сході України. Тоді радянська і пострадянська бронетехніка, перевірена та загартована у боях, відіграла одну з вирішальних ролей у рейдах наших десантників, зокрема дев'яносто п'ятої бригади. Тож сьогодні горизонти вітчизняних оборонних підприємств далекоглядні. Це команді джедаїв довели на Київському бронетанковому заводі. Саме тут щодня працюють над створенням надсучасної бойової техніки для потреб Нацгвардії та Збройних сил України. Ось це бойова машина Б Т Р три Е. Тут тридцять шість тисяч деталей, півтори тисячі з яких випускається саме на Київському бронетанковому заводі. За лаштунками одного з головних оборонних підприємств країни справи йдуть як слід. Є замовлення та фінансування. Щоправда, бракує кваліфікованих фахівців.
В две тысячи пятнадцатом году ситуация кардинально по сравнению с две тысячи четырнадцатым годом изменилась. В принципе, мы э, в этом году имеем все основания считать, что достигнем, достигнем запланированного результата. Будет э, изготовлено и отремонтировано больше двухсот единиц бронетехники. Это и танки, и бронетранспортеры.
Це у рази більше, ніж за усі часи незалежної України. Саме у цих стінах бойові машини отримують нове життя. Є в ангарах і охрещена битвами техніка, така як оцей військовий «Орел» з батальйону «Азов». Найбільше на БТРі постраждав кумулятивний екран. Головний зварювальний цех завантажено роботою на сто відсотків. Зварювальник Василь уже закінчує складати башту багатотонного бронетранспортера.
Мы варим башню. О!
Переродилось і заготовче виробництво за триста шістдесят п'ять днів. Тут виготовляють рекордні вісім корпусів для бронетехніки. І творці сталевих воїнів запевняють, це ще не межа. Найдорожчим елементом такого БТРу є бойовий модуль. Без нього смертоносну машину можна назвати хіба що броньованою вантажівкою.
Данный бронетранспортер имеет новый модуль, который тоже разработан на предприятиях нашей страны, э, где система выстрела, слежения, замены вооружения, переключения перед Из одного вида вооружения в другой осуществляется автоматически.
Після державних випробувань такий Б Т Р відправиться до військових частин та у зону проведення антитерористичної операції, де безсумнівно покаже себе з найкращого боку і збереже не одне життя.